Скажіть мені, будь ласка, що не одна я не знала про це, користуючись ibispaintx. Одного разу, переглядаючи малюнки людей, що були намальовані кольоровими скринтонами, я теж вирішила, що хочу ними скористатись. Але, на жаль, спробувавши так зробити, в мене, як завжди,
Завше? Блін, польська.
У мене, як завжди, нічого не вийшло, і я вирішила забити на це. І ось, малюючи арт, який, до речі, вийшов на шістдесят три години, так, який я вам дуже нескоро покажу, мені потрібно було знайти якийсь там пензлик, не пам'ятаю який. І от я гортаю список пензликів і знаходжу пензлики зі скринтонами. Ці святі пензлики весь час були тут, і я ніяк не могла їх знайти. Тобто я навіть не знала про їхнє існування. Я лох, я знаю.